Привіт! Ви дивитесь український канал про електроніку. І сьогодні на вас чекає третій, можливо, найцікавіший випуск із серії про загадкові ретро-лампи та індикатори. Але перш ніж ми поринемо в нову порцію техноностальгії, дозвольте кілька важливих слів. Передусім, щира подяка першим спонсорам каналу. Саме завдяки вам виходять ці відео. Якщо вам також до душі ця тема, підтримати канал можна просто натиснувши кнопку під відео. А ще сьогодні буде розпакування посилки від підписника. Він побачив попередні випуски про лампи і вирішив надіслати мені ще більше ламп. І я просто не міг залишити це за кадром, адже в коробці є дуже цікаві речі. Найперше, що я побачив, тримачі ламп для встановлення на панель, і всередині різні види ламп. Також є декілька електронних ламп, різноманітні лампи розжарювання і тримачі для величезних запобіжників, вочевидь на високу напругу. Також є корпус з червоним світлофільтром. Є більші лампи на двісті двадцять вольт та навіть ось такий розрядник. Цікаво буде його випробувати. Величезна подяка за таке суттєве поповнення моєї колекції. Нарешті в мене є справна лампочка до цього патрону, і можна побачити, як вона має світитись насправді. Ця посилка дуже доречна, тому що в ній є деякі екземпляри, що стануть героями цього випуску. Вони бувають різних форм, розмірів та кольорів. Їх називають по-різному. Лампи тліючого розряду, газорозрядні індикатори, а в народі – неонки, неонові лампи. Якщо ви помічали, що вогник індикатору в вашому подовжувачі дивно блимає, не схоже на світлодіод, це вона. І це, мабуть, одні з найзагадковіших і найестетичніших ламп, які я тільки бачив.
Найперше я побачив неонову лампочку у вигляді свічки з вогником у друга. Вона мене реально зачарувала. Цей помаранчевий розряд не схожий ні на що інше. Деяким неонкам властива загадкова природа спалахів. Вони не реагують на магніт. Проте мають якісь свої власні закономірності, які іноді залежать від того, що ввімкнено поряд з ними в розетку. Ці лампи цікаві тим, що у них два електроди різної форми. Світиться тільки той електрод, до якого під'єднаний від'ємний полюс. І міняючи полярність, можна добитись двох різних рівнів індикації – суцільний круг або контур у вигляді кола. А тут два електроди в формі напівкругів. Це І Н двадцять один. Вона встановлювалась в електроплити та була розрахована на високі температури роботи. Включення цих ламп доволі просте, потрібна тільки висока напруга та резистор, що обмежує струм. Для живлення я зібрав просту схему пуш-пул на трансформаторі, яка видає потрібну напругу від ста п'ятдесяти до чотирьохсот вольт. Але без резистора вмикати лампу не раджу, якщо тільки ви не хочете побачити міні-грозу. Не повторюйте такі експерименти вдома. До речі, якщо вімкнути дві лампи паралельно, світитиметься лише одна. Це тому, що при запалюванні лампи напруга просідає, і друга вже не може стартувати. Щоб запрацювали обидві, потрібен окремий резистор для кожної лампи. Коли ще не було світлодіодів, замість них встановлювали ось такі червоні неонки в корпусі з прямокутним отвором. Включені послідовно лампи можуть давати випадкові короткі спалахи. Вони не реагують ні на що, ні на магніт, ні на металеві предмети і мають якийсь свій загадковий ритм. З них можна спробувати зробити цікавий генератор імпульсів.
Схожу поведінку має спеціальний переривач. Він має біметалеву пластину та приємний блакитно-фіолетовий колір світіння. В моєму дитинстві на такому переривачі були зібрані новорічні гірлянди. Біметалевий контакт замикає електричне коло за деякий період, і це дає циклічне вмикання і вимикання. Є ще одна цікава неонова лампа – тиратрон. Вона має, окрім анода і катода, третій, керуючий електрод. На її основі можна зробити сенсорний вимикач. Послідовно з тиратроном вмикається лампа, а до керуючого електрода під'єднується високоомний резистор, та це все вмикається в розетку. Якщо доторкнутись до керуючого виводу, це викличе ввімкнення лампи. Тільки якщо будете пробувати це самостійно, не забудьте про резистор, щоб не стукнуло струмом. Тиратрон, окрім того, що сам є індикатором, ще й може комутувати невелике навантаження. Окрім нього, є ще купа неонових ламп, що працюють як активні елементи, підсилювачі, тригери та навіть обчислювальні схеми. І це все з неоновим світінням. А ще є неонки з люмінофором. Вони всередині теж мають тліючий розряд, але світло дає люмінофор. Тому вони можуть світитись не тільки помаранчевим, але будь-яким іншим кольором. Ось лампа Т Л З. Світиться зеленим, що й видно з назви. Інша лампа Т Л Ж за логікою мала б бути жовтою, але чомусь вийшла, як завжди, зелена. Схоже, що люмінофор тут взагалі деградував, судячи по характеру світіння. До таких ламп ми ще повернемося в цьому відео, вони згодом трансформувались у цілі панелі. А зараз найзнаменитіші лампи – легендарні цифрові газорозрядні лампи, або Nixie. Вперше я побачив їх у вагах, величезні неонові цифри. Вони існують різних форм та розмірів. Найпопулярніші мають індикацію з боку колби. Такі індикатори ставлять вертикально та використовують в годинниках, які називають Nixie Clock.
Більший індикатор – це І Н чотирнадцять. З цікавого, кожна лампа має по дві точки справа і зліва від цифри. А також в цьому індикаторі цифра п'ять – це просто перевернута догори ногами двійка. Мабуть, так зекономили на формах для виготовлення електродів. Така собі ретро-оптимізація. Його менша сестричка І Н шістнадцять. Вона також має дві точки і вже нормальної форми п'ятірку. Існує ще більший індикатор І Н вісімнадцять, проте він дуже рідкісний і дорогий, його, на жаль, немає в моїй колекції. В деяких годинниках до цих ламп додають підсвітку. Виглядає це приблизно так. Існує інший тип індикаторів, в яких відображення відбувається через верхню частину, протилежну виводам. Наприклад, цей І Н дванадцять. Такі лампи зручно застосовувати у різних приладах. Випускалось доволі багато різних видів вітчизняних ламп. І Н один одягнена у керамічний корпус. Ще з цікавинок, вона має дуже мілку сітку. Видимо, це одна з перших ламп. Цифри тут запалюються не так охоче, як в новіших, а при роботі вона видає характерне дзижчання. І Н два – це зовсім крихітка. Вона теж має цікаву особливість. Замість одиниці тут світиться фон. Не знаю, чи це було зроблено навмисно, чи це несправність лампи, або я десь помилився у підключенні. В документації я про це якихось згадок не знайшов. І Н сім має знаки замість цифр. З ними можна зібрати неоновий мультиметр. Якщо трохи побавитись з неправильним підключенням, в деяких Nixie лампах, особливо великих, можна отримати унікальні артефакти, наприклад, світіння основи виводів. Якщо в якості анода використати не сітку, а електрод з точкою та спробувати засвітити якусь велику цифру, то щільність струму через цю точку перевищить певне критичне значення, то ми побачимо блакитну пляму замість точки. А якщо подати на сітку зворотну напругу, то вона буде світитись замість цифр. Можна спробувати засвітити різні неочікувані частини лампи.
А в деяких екземплярах можна побачити навіть рожеву або фіолетову цятку. Це І Н тринадцять – лінійна шкала, яка реагує на рівень сигналу. Я зробив простеньку схему усього на одному транзисторі, яка перетворює І Н тринадцять на індикатор рівня аудіосигналу. І нарешті найсерйозніші персонажі – газорозрядні матричні індикатори. Це графічні панелі тридцять два на тридцять два піксели зеленого кольору. Вони українського виробництва дев'яносто другого року, новесенькі і ще запаковані з заводу. Кожен екземпляр має інструкцію з унікальним серійним номером. А ще в мене є цікаві екземпляри дев'яносто четвертого та дев'яносто п'ятого років. Їх, може, покажу пізніше. З цих квадратиків збирали величезні панелі, що стояли на виробництвах, аеродромах, на атомних станціях. Ці індикатори теж світяться завдяки люмінофору. Тут тридцять два аноди та тридцять два катоди. Вони потребують імпульсу високої напруги, майже чотириста вольт для запалювання кожного пікселя, та нижчу напругу двісті вольт для підтримання його світіння. Якщо я спробую подати напругу між анодом та катодом, то запалюється відповідний піксель. Можна підключити декілька, але спрацьовувати буде лише один випадковий. Та ж сама історія, що і з звичайними неонками.
Я зробив схему з анодними та катодними ключами. Вони керуються з E S P тридцять два, що надсилає тридцятидвохбітне значення на макетку з чотирьох регістрів сімдесят чотири H C п'ятсот дев'яносто п'ять та виводять випадкові пікселі форматом два на вісім. Більше ключів я просто замахався робити. Та ці панелі дуже примхливі. Подаси трошки не те, і пікселі зразу перестають тебе слухатись та починають жити своїм життям. Побоюючись, що панель вигорить від неправильного режиму роботи, поки що полишу ці спроби. Потрібно детальніше розібратись з діаграмами та алгоритмом роботи. Тут він непростий. Якщо вам це цікаво та чекаєте більш детальних відео з ними, напишіть в коментарях. У мене є ще один різновид таких панелей розміром шістдесят чотири на шістдесят чотири пікселя. Це вже двокольорова панель. Пікселі тут вдвічі менші, зелені та червоні розміщуються в шаховому порядку. До речі, така технологія дозволяє отримати кольорове зображення. Існували навіть повнокольорові панелі з усіма трьома компонентами – червоний, зелений та синій. На їх основі робили відеоекрани. На жаль, вони дуже рідкісні та вживу я їх не бачив, але дуже хочеться. І це фактично та сама технологія плазмового дисплею, прообраз кольорових плазмових телевізорів. Спробую запалити парочку пікселів і на ній. Сьогодні ми пройшлись по десятках ламп, кожна зі своєю історією. Але ми торкнулися лише поверхні того, на що здатне світло в склі. Деякі з цих ламп приховують більше, ніж здається на перший погляд. У наступних випусках вас чекатимуть нові загадки та відкриття. А поки напишіть, яка лампа запала вам в душу. І якщо хочете заглянути за межу, приєднуйтесь до спільноти спонсорів. У темряві завжди видно, хто світиться.